Всім привіт, я Міша Крупін. Зараз ми знаходимося в школі F P V Карлсон, Карась та партнери. Я тут для того, щоб розповісти цивільним та військовим, як відбуваються навчання саме в цій школі. Почнімо з головного. Чим ця школа відрізняється від інших? По-перше, інструктори. Тут викладають люди з реальним бойовим досвідом. Не теоретики, не аматори. Це ті, хто бачив війну на власні очі і тепер передають свій досвід тим, хто завтра буде на передовій. Школа унікальна тим, що після закінчення людина отримає сертифікат, з яким, е, можна здати екзамен і отримати ВОС, е, пілота БПАК. Навчання тривають, е, чотири тижні, два з котрих йде теорія, симулятор, а, вправи на симуляторі, потім вправи в, е, польотній кімнаті, і вже після цього на полігоні два тижні практика. Це не просто нудні лекції, тут ви дізнаєтесь, з чого складається дрон, які бувають типи конструкцій, як працює антенна-ретранслятор, відеопередавач, як прошити контролер, налаштувати його під себе. І найголовніше, не треба мати інженерну освіту. Якщо ви вмієте читати, слухати і хочете навчатись, цього достатньо. Другий етап – симулятор. Тут починається найцікавіше. Ви сідаєте за пульт і потрапляєте в інший світ. У симуляторі ви вчитесь основам пілотування без ризику розбити техніку. Руки ще тремтять, але поступово рухи стають чіткими. Виконуйте вправи, тренуйтесь на точність, швидкість, стабільність, і тільки після того, як складаєте екзамен, йдемо далі. Мені складно симуляція, дуже складно, хоча я думав, що в мене там ця дрібна моторика, вона працює, але, м, все одно я думаю, що десь двадцять п'ять годин мені потрібно, щоб злетіти і <laughs> сісти. Третій етап – польотна кімната. Оце вже магія. Справжні дрони від простих флупіків до великих бойових машин. Четвертий етап – полігон. Це вже фінальний акорд. Вас чекає полігон, максимально наближений до реальних умов, бліндажі, капоніри, повнорозмірні цілі, імітація бойового середовища.
А ще є школа ремонту, де ви зможете навчитися паяти, лагодити і налаштовувати ваші власні дрони. Але є ще один дуже важливий напрям – протидія F P V дронам. Школа проводить окремий курс, де вчать збивати ворожі Б П Л А з дробовика, з кузова пікапа, в умовах бою, коли немає часу думати, лише діяти. Ми вже знаходимося на полігоні, де курсанти відпрацьовують свої отримані навички. Насправді, да, така смертоносна зброя. Раніше це було просто іграшка. Важка техніка, жива сила, п'ятсот-шістсот доларів і все знищується. Головне – це вміння керувати. Бо все воно окремо не працює так.
Пропелери. Поставте дрон жопою до себе. Налаштування Betaflight у нас стоять відповідно, що передні мотори у нас крутяться від камери. Камера знаходиться тут, тобто цей в ліву сторону, цей в праву сторону.
Угу. Угу.
А задні мотори у нас крутяться в камеру. Цей вправо, цей тобто пропелер загрібає повітря товстою стороною.
Угу. Нічого, береш, якщо щось крутиться, треба закручувати. Якщо ключ накидується, треба накидувати.
Має полетіти і так бау, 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 бау. Так, і летить і так. Пу. А де він?
Е, вище, вище, вище. Висоту наберіть. Висоту, висоту, висоту. Рома, можеш вернути його?
Я їбу.
Воно він.
Я бачу.
Вище, вище, вище.
Е,
Висоту набирайте, набирайте ще вище.
розверни.
Забирай.
Та я його не бачу. Есть, все.
Я себе план перехват, блядь.
Блять, а де я?
Я під Житомиром, наверное, да?
<laughs> Я на діпстрайкі просто.
Та ти що, даже мінус.
Так, друзі, ну що я можу сказати? Я сьогодні втратив дрон. Мені практично нічого за це не було, але це не означає, що можна втрачати дрони. Ми шукаємо дрон, котрий я проїбав. І,
Як тобі з цим?
ну, мені соромно, якщо чесно. Я от шукаю дрон, хожу по цьому полю і сподіваюся, що знайду дрон. Ви знаєте, друзі, от так от політати це тобі не зранку яєшню робити.
Друзі, це тренування. Тренування на симуляторі. Отак от сів і починаєш собі двадцять, тридцять, сорок годин, починаєш працювати, працюєш, злітаєш, сідаєш. Бо неможливо злітати, якщо не, не вмієш сідати. Правильно я кажу? Блядь! <laughs> Сука!
О, я, я чую, як водичка, блядь, затікає мені в без.
Ні. А ну тихо.
Давай, я тут теж.
Друзі, ну, дрон знайшовся. І це означає, що мені не доведеться купляти новий. Да, ще на симуляторі потрібно. Годин сто, я думаю. Я радий, що дрон знайшовся. Вже не така велика відповідальність на мені. Ця бімба мала в'їбати в підерів. Але... Але чомусь не сьогодні. Знаєте як? Ну, вдягнув я окуляри.
Настрій був дуже бойовий, я злетів і такий лечу, і такий, де я взагалі? І якось він виявилося, що дрон дуже швидко літає і дуже далеко. Ну, як і має літати дрон. І він, власно, взяв і загубився. Ми пішли його шукати і знайшли його в болоті. Ну, я людина проста. Бачу болото, лізу туди за дроном. Друзі, треба навчатися якомога більше, тренуватися на симуляторі, сідати, злітати, сідати, злітати, сідати, тому що злетіти дуже легко, а от щоб воно е, влучило туди, куди треба, потрібно, потрібно працювати. Я закликаю всіх цивільних долучатися до нашої школи. Якщо не долучаєтесь, наша школа працює на власних ініціативах, тому робіть донати, допомагайте нам, допомагайте нашій школі. Дякую вам всім.